Я представляю компанію «Техно Їжак» і являюсь експертом по роботі з внутрішніми клієнтами компанії, тобто співробітники. І, якщо чесно, я дуже хвилююсь сьогодні, бо це мій перший <laughs> публічний виступ, і я дійсно хвилююся, але хочу подякувати організаторам і Оксані Марусіч за можливість виступити, за можливість поділитись досвідом Їжака, бо він справді дуже цікавий. І я розпочну з того, що хто взагалі знає Техно Їжак. Для тих, хто не знає, Техно Їжак – це невеликий, але дуже впевнений гравець в сфері гаджетів і аксесуарів. І ось так виглядає наш бренд. Тут ви можете побачити наші шоуруми, наші соцмережі, співробітничків наших і там інтернет-магазин. Але сьогодні я дуже хочу поговорити про те, що відчуває клієнт Їжака. І він відчуває дійсно турботу, допомогу, увагу і навіть любов. І це не моя фантазія, це реальні відгуки наших клієнтів, і які ми збирали дуже багато років. Так от, отже, як і чому наш клієнт це відчуває? Чому він повертається до нас знову і знову і розказує про нас своїм друзям? Тому що сервіс. <laughs> Є багато компаній, які продають гаджети і аксесуари. Це так. Але ключовою відмінністю Техноїжака являється саме сервіс. Ми дійсно любимо наших клієнтів, ми даруємо подарунки, ми вражаємо їх, і це наша відмінність. Так от, як ми це зробили, такий сервіс? Є каркас з таких понять, як довіра, свобода і відповідальність. І тут ми будемо розмовляти про те, що це ми допомагали розвивати в наших співробітниках. Це те, на що ми орієнтувались саме у клієнтському досвіді. І почну з того, що Їжак взагалі така компанія, яка ніколи не розвивалась там цифрами, рейтингами, якихось показники продажів. Ми взагалі якісь дивні були, ми завжди якісь ідеї вигадували, давайте це зробимо, давайте це. І отак ми розвивались, і дуже швидко. І тут з'явилась така ідея, а чому би нам не зробити скриньку для ідей, куди всі наші співробітники будуть скидувати свої ідеї по клієнтському досвіду, там, покращенню якихось процесів. І я вам скажу, що це було дуже багато листів. У нас було дуже багато відгуків, і ми продивились всі. Ми вибирали найкласніші ідеї, Ми реалізували їх. Але тут одне «но». Ми довіряли нашим співробітникам розвивати наш бізнес. Це були їх ідеї. Коли ми реалізовували ідеї, ми давали можливість співробітнику самому реалізувати цю ідею. Таким чином ми вирощували цю відповідальність. Співробітники, вони дійсно розвивають ваш бізнес. І я тут взиваю до будь-якого бізнесу, який тут є, довіряйте своїм людям, бо вони найкраще знають, що треба покращити, як треба зробити, і вони дійсно хочуть це робити самостійно або з вашою допомогою. Тому довіртесь. Далі хочу швидко розказати про те, як ми розвивали свободу. І ми раз на місяць читали одну книгу і дивились один фільм. І це було для розвитку. Класно, коли всі читають, буде якась спільна тема, ну, це розвиває. Але потім ми почали це обговорювати. І так трапилась програма, яка називалась «Суть». І це програма, де ми збирались в холі офіса, і там були і працівники складів, і топ-менеджера, хто завгодно. Було дуже багато людей, і ми просто ділились враженнями, як нам книга, як нам фільм. І я вам скажу, що це було потужніше, ніж будь-яке ток-шоу, бо там було і всі кричали, і плакали, і ругались, і ненавиділи друг друга, але потім дійсно з'явилася суть, і ми почали вміти слухати і чути. Ми дійсно розумілися на тому, що думки бувають різні. Ми поважали думку наших колег, ми дійсно не нав'язували свою думку. І ми дивилися, ну, на те, який дуже багатогранний, да, світ навіть нашого колективу. А що таке світ клієнтів, які до нас приходять? Тому свобода, яку ми формували з допомогою цієї програми, вона перейшла в клієнтський досвід. І таким чином це дає вашому співробітнику можливість щиро, реально щиро чути вашого клієнта, цікавитись його потребами, допомагати, довіряти, не нав'язувати і дійсно разом шукати рішення. Як взагалі розкрити цю свободу, довіру і відповідальність? У мене є інструмент, але до того, як розкажу про нього, я хочу сказати, чому саме цей інструмент і чому на цьому ми акцентували свою увагу. Багато кажуть про те, що треба, як обслуговувати клієнта. І коли ми це чуємо, то завжди, ну, в мене в голові так точно, сервісні стратегії, цінності, Візії, місії, багато плакатів в офісах, все про те, як задовільнити клієнта. І це працює, це окей, але тут ми вважаємо, що треба підґрунтя, треба, щоб ваш внутрішній клієнт, ваш співробітник, він дійсно відчував це по відношенню до себе. І ми сконцентрували всю свою увагу на тому, щоб передати те відчуття, яке ми хочемо, щоб наш клієнт це відчував дійсно у себе в компанії. І тоді він, я вам клянусь, <laughs> він дійсно не задумуючись, буде це транслювати зовнішньому клієнту. Це дає дуже багато свободи. Отже, цей інструмент – це one-to-one. Багато хто знає цей інструмент, я вам розкажу про свій one-to-one, який ми роками розробляли, і він найпопулярніший і, мабуть, єдиний саме ефективний інструмент, який допомагає нам спілкуватись і розуміти наших співробітників. Це не small talk, де ми просто питаємо, як там справи, що твоя зарплатня, що тобі подобається. Це дуже ґрунтовний one-to-one, який заміряє поточний рівень вдоволеності вашого співробітника. Я впевнена, ви знаєте про такі показники, як NPS, да, де ми замірюємо, наскільки вдоволений наш клієнт, але є і eNPS. Але це зовсім інше, і тут ми концентруємось на тому, що в нас працює в компанії дійсно, а що треба покращити. Переходимо до нього. У нас є умовна шкала від 0 до 10, да? Де 0 – це я не знаю, що я тут роблю взагалі, 10 – це ваш амбасадор, він обожнює, все в нього класно, все супер. Але як ми починаємо нашу бесіду з співробітником? Будемо розглядати через два блоки. Перший блок ми питаємо, оціни рівень своєї вдоволеності, суб'єктивно, не допомагаємо як, просто скажи оцінку, цифру. Найрозпоширеніше – це 7-8. Добре, ми не питаємо, чому. Це дуже важливо, бо багато опитувань, вони якраз там і закриваються. Ти ставиш оцінку, тебе питають чому, і коли ви питаєте чому, ви починаєте прогулку по негативному досвіду роботи в компанії. І це з старту вашого діалогу. Тут ми не кажемо чому, ми питаємо, розкажи про те, що входить в цю оцінку. Тобто, що на 7 балів, це великий бал, тебе вже влаштовує, які твої очікування виправдані, що ти хочеш, щоб надалі було так само в компанії. І він розказує все те, що йому класно. І це початок вашої бесіди, і ви фіксуєте все це. І співробітник відчуває, що, блін, ну класне місце, мені подобається тут працювати.
Там також буде мотивація, яка не працює, але ви це зрозумієте після того, як проведете якусь кількість цих one-to-one ів, ви побачите, що співробітники, вони не розказують про якусь мотивацію, яка є. Ну, наприклад, є якесь там у вас печиво в формі лого, яке ви кожен день кладете на стіл. А ніхто про це не каже, це не входить в рівень його вдоволеності, а ви витрачаєте на це гроші. І тому one-to-one – це ще час передивитись те, що вже не працює, і інвестувати ці гроші в новий якийсь досвід для вашого співробітника. Далі ми рухаємось до другого блоку, де ми формуємо рішення. Ми питаємо у співробітника, що треба зробити або змінити в компанії, щоб ти оцінив свій рівень вдоволеності на 9, ну або на 8, все залежить від вашої оцінки. Наступна, після якої він озвучив. І що перше робить співробітник? Він каже: ну, зараз як приклад привести вам, мені не подобається кава в офісі, вона не смачна. І це звучить як проблема. І ви хватаєте цю проблему, він вам віддає це, робіть щось з цим. Але разом зі співробітником на цих one-to-one ах ми формуємо рішення. Тобто, якщо б в мене була оцінка 9 із 10, я хочу, щоб в офісі була смачна кава. І ви залучуєте співробітника до цього, ви питаєте, а яка саме кава? Може, ти знаєш якісь приклади? Бо ми купили цю каву, ми думали, вона класна, а здається співробітникам, що вона не класна. Тому ми питаємо, як ти вважаєш, тобі було б цікаво передивитись, перепробувати, наприклад, якісь кави і допомогти нам вибрати ту, яка буде подобатись всім? І ваш співробітник 100% скаже так. І так ми додаємо знову цю відповідальність. І довіру, і відповідальність. Ми довіряємо йому вибрати цю каву. Рухаємось далі, і таким чином ми проходимось там, що треба, щоб було 10. А якщо співробітник дійсно розказує вам багато якихось, ну, цікавих ідей, що треба зробити, щоб було там 10, то ви продовжуєте це. Ви продовжуєте, можете до 15 дійти, поки вам співробітник не скаже, все, я більше не хочу про це розмовляти. Тому тут в двох блоках це дуже коротеньке інтро, да, але я хочу, щоб ви зрозуміли, що в цих блоках ми дійсно формуємо рішення. Ми вчимо співробітника не думати проблемами і блокерами, ми вчимо його формувати з проблеми рішення. І згодом Це дає класний клієнтський досвід нашому клієнту. Від того, як ми обслуговуємо дійсно нашого внутрішнього клієнта, як ми його питаємо, як ми гуляємо по його класному досвіду, що йому подобається, як ми змінюємо, реально змінюємо. Ми не просто спілкуємось, як тобі, добре, записали, до побачення. А коли ми дійсно це змінюємо, то ми формуємо цей класний клієнтський досвід і внутрі вашої компанії, який неодмінно виходить наружу. І від цього залежить, наскільки буде задоволений саме ваш зовнішній клієнт. І якщо ваш співробітник дійсно задоволений, він з радістю читає всі ці стратегії, цінності, всі плакати, він давайте щось робити, бо він дійсно сам дуже задоволений. І це правда. Тому задоволений співробітник – це задоволений клієнт. Це база. Я розписала це і one-to-one з тим, як його проводити, там купа умов, конфіденційність і так далі. І це класний, дуже класний інструмент, який я хочу вам подарувати, бо він найкращий, це найкраще, я вважаю, що ви можете зробити за своїх співробітників. Тут ви можете його скачати. Переходимо до висновків. Залучайте. Залучайте своїх співробітників до розвитку в компанії. Я вам можу сказати, що ми, ну, коли роздивлювались ідеї, ми впровадили дуже багато ідей. І зараз я швидко наведу. Наприклад, у нас є Академія ТехноЇжака, в якій навчаються всі співробітники компанії. І цю ідею, як всякими різними методами, до мене доносив співробітник нашого роздрібу. Десь роки 3, може 4. І наразі це академія, яка працює, він її розробляє, він являється керівником цього відділу, і я у захваті, бо це була його ідея, і ми її доробляли. Друга ідея – це там новини за 60 секунд. Наші клієнти взагалі обожнюють ці новини, вони їх дивляться. І це теж ідея нашого співробітника, який сам її і реалізував. Є довгострокові ідеї, невеликі, але такі цінні для нас. Наприклад, є шпилька, якою ви дістаєте карту з телефона. І така шпилька вам надається разом з новим телефоном одна. Ви її губите або навіть не знаєте, що вона у вас є. І наш співробітник просто каже, а ми ж даруємо подарунки, давайте ми просто будемо дарувати ці шпильки в горнятки на наших магазинах. І ми це зробили, і ці ідеї, ну, мені здається, років, може, 6-7, і вони досі, їми досі користуються наші клієнти, приходять і просто так беруть. Тому обов'язково залучайте ваших співробітників, шукайте ідеї і разом реалізовуйте ваші ідеї. Діліться досвідом.
Розвивайте свободу думки та самовиразу на всіх рівнях, спілкуйтесь на всіх рівнях. Ви можете взяти там наш приклад з книгами та фільмами, можете придумати щось своє, але вам треба спілкуватися з співробітниками на будь-які теми, не тільки про задачі, про роботу, про стратегію, а просто про відчуття, щоб ви розуміли, які ви, наскільки ви різні, як ви думаєте, що у вас спільного. І це дійсно працює потім на вашого клієнта. Спілкуйтесь. Ну, тут сухо скажу, регулярно, ґрунтовно і особисто. Я закликаю, що краще, ніж особиста розмова, ну, one-to-one, коли ви з співробітником спілкуєтесь друг напроти друга, і ви розмовляєте на тему того, що подобається, як покращити саме ваш клієнтський досвід, саме співробітника, то це, ну, ні з чим не зрівняється, ні з яким печивом і чимось іншим. Тому спілкуйтесь. І формуйте класний клієнтський досвід зсередини, бо <laughs> ваш головний клієнт дійсно працює в вашій компанії. І я вам дуже дякую.